Приватне підприємство «Агрон» – це є аграрне підприємство, земельний банк якого разом з фермерським господарством, то споріднені фірми, приблизно чотири тисячі гектарів ріллі. Займаємося ми вирощуванням зернових і технічних культур, так як традиційно для нашого регіону. Основна група зернових – це озимих, озимий ріпак, озимий ячмінь, озима пшениця і ярі зернові – це кукуруза, соняшник. Я до кінця не вірив, що може початися війна. Я, так як і всі, я був шокований. І я знаю, що у кожної людини притаманне природне явище страху і самозбереження. І коли я приїхав на своє робоче місце, свій кабінет, я годину десь сидів в кабінеті і не міг зібратися думками, як я маю вийти і як вести мову своїми працівниками, щоб насамперед їх заспокоїти, дати якусь впевненість і, і дійсно спланувати свою роботу е, в подальшому, як ми маємо працювати. Це був дуже великий жах, але я був переконаний, що по-любому перемога буде за нами. І коли е, наші працівники, знаєте, ми для них як взірець, керівники, власники, і вони завжди дивилися, якщо ми тут, ми не втікли за кордон, коли наші діти тут, коли наші внуки тут, значить вони себе спокійніше заспокоювали і спокійніше вели. Знали, значить, має бути все нормально. Коли почалася війна, у нас не тільки крок, ми йшли крок за кроком, день за днем, от, і впроваджували свої плани. От, ми ж так ми ж, е, спланували якраз до війни будівництво елеватора. І буквально двадцять другого числа, по-моєму, ми переказ зробили валютний за сушарку, за очисні машини. От, і коли почалася війна, залишилося в підвішеному стані, що далі робити, чи буде можливість, чи не буде можливості і той. Крім того, так само, як по елеватору, така аналогічна ситуація була і по посівному комплексі «Фендт», про який ми мріяли, про який ми видивлялися, і коли вирішили його придбати, постало велике питання, чи вони зможуть. Порти бомблять, Логістика порушена, і чи буде можливість нашим партнерам часу нам поставити ту техніку, що вона дійсно е, принесла ту користь, на яку ми довго очікували і належно і затратили великі кошти. Але дуже були великі побоювання.
двадцять четвертого лютого. Для мене почалося воно з конференції, далеко від сім'ї. Е, у нас проходила якраз Аковська конференція, ми були всі в Львові. Новина прийшла о шостій ранку, нам уже доволі пізно ця прийшла, але добиралися до Києва доволі важко тоді було і проти руху. Всі з Києва, ми на Київ. Але що інтересно, зараз, коли аналізуєш назад, дивишся на цей рік назад, е, тоді е, якось в той день, саме в той день не було паніки. В той день спокійно вже займалися тим, що робити саме з поставками. У нас вантажилися сівалки, у нас були з виробництва виходили трактори, у нас дуже багато техніки було замовлено і все. І все одно була якась віра, що ми вистоїмо, що ми зможемо, що нам, ми аграрна країна, нам в будь-якому випадку потрібно буде продовжувати працювати і потрібно виконати в першу чергу всі зобов'язання перед нашими постачальниками. Нам пощастило в тому, що ми працюємо на заході України. У нас в Києві був тільки центральний склад запасних частин, який був реально під ударом, і решта все представництво була зосереджена на захід. І також перший день це більше всього боліла голова, як зараз забезпечити, ну, тих людей, які в Києві є, як перемістити їх в сторону західної частини України, і що робити з активами, які ми маємо, як їх перемістити в цій паніці, яка була загалом тоді в Україні. Ну, спокуси форс-мажора чи ще щось, то не було гарантовано. Е, ще раз я повторюся, скажу те, що двадцять четвертого лютого всі сівалки грузилися в порту, в порту Балтімор в Сполучених Штатах Америки на е, корабель і в контейнера, які мусили йти в Одесу з вивантаженням в Одесі. І тоді разом з постачальником ми прийняли рішення, що ми е, міняємо адресу доставки на Європу, що ми вивантажуємо в Європі, бо було розуміння, що ну, в дорозі ми вже нічого тоді вже, ну, так транспорт побудований. І ми переключили, знайшли можливість, щоб завести їх по сухопутному транспорту, не через Одесу. Е, і це все відбувалося двадцять четвертого числа. Здавалося паніка, здавалося скластися, все. У нас не було на це часу. Нам, у нас були години, різниця в часі у всьому, щоб поміняти документи, поміняти направлення контейнерів, щоб правильно їх завантажили на баржу, яка їх правильно вивантажить, щоб була ця можливість. Там дуже багато перемінних. Далі було, звичайно, вже і страшно, і весело, це і е, загальне нерозуміння е, ну, адміністративної складової в нашій країні, чи не знаю, як його назвати, це починаючи від е, тиску на митниці, який був висвітлений, хто захоче, той знайде його доволі. Він є в інтернеті, він гуляв по цьому, в, складності з транспортом, складності з комплектуючими, тому що в нас було зав'язано багато субпостачальників в цьому. Але я зараз можу подякувати нашим партнерам, які, партнерам-постачальникам, які з нами вистояли це все діло, повірили і зробили. Повірили в той момент нам. Вони не повірили, можливо, країні, а повірили партнерам своїм в Україні, які сказали, що ми вистоїмо, ми зможемо. Дякую нашим клієнтам, які також вірили до останнього, що ми виконаємо всі свої зобов'язання. І це ж зараз мова йде не про одного партнера. Тоді це були десятки договорів, по яким були іноді предоплати в розмірі сто відсотків внесені. І вони очікували, і була реалізована техніка, яку ми заміщали, все. Тобто на нас були зроблені ставки, і ми мусили їх витримати. Ми мусили витримати всі свої обіцянки, які ми дали, як підписано в договорах, так і усно.
Але Богу дякувати, що наші партнери також все робили для того, щоб виконати свої зобов'язання. Компанія «Агроструктура», де ми придбали якраз посівний комплекс фендовський, який на сьогоднішній день є один з найсучасніших. Я, я рахую не один, а самий кращий. Але не хочу нікого образити, кажу один. От. І співпраця наша почалася з компанією «Агроструктурою». «Агроструктура» не то було продовження нашої співпраці по посівному комплексу. А ми почали ще пару років перед тим, коли ми в них придбали е, трактори їхні, фенди. І на сьогодні вони в нас працюють, ми їх майже з кожним роком збільшуємо кількість, тому що перед тим ми використовували е, трактори других брендів, розумієте, не хочу їх так само називати, щоб не казати ліпші. Але коли ми переходимо на е, таку техніку, значить вона того варта.